Поясніть, будь ласка, куди ж світ рухається? От від чого ми відстаємо, от, які там новинки, темпи, практики?
Та, з радістю розкажу. Тут питання в чому? От ми зараз, ми звикли, що останні роки спостерігаємо якусь... От, ви ж бачите, що відбувається ця трансформація ставлення до енергетики. Ми відходимо трошки від цієї диспозиції, що у нас є базова атомна енергетика, на якій все будується, а потім лишається все інше залишкове. Тобто ми ж бачимо реально, що навіть в Україні, навіть попри війну, все одно альтернативне, неправильне слово, відновлювальна генерація, вона стає популярною, навіть попри те, що ризикує в якийсь час там залишитись уже без зеленого тарифу. Тобто вона просто на звичайних ринкових умовах готова будуватися і існувати, і працювати. І у нас є певні тренди, які не ми самі придумали, вони до нас прийшли, в тому числі і батарейки, і так далі. Для того, щоб це все дійсно працювало так, як треба, треба почати і мислити трошки по-іншому, як це все, ну, грубо кажучи, як це все розпихнути по правильним кошикам. Ми маємо відійти від стандартної, стандартного уявлення про те, як має будуватися мережа, як вона має виглядати і як вона має керуватися. Тому європейці і ті держави, які говорять дуже сміливо про зелений перехід, і як німці швидко відмовляються від атомних станцій, правда, потім від деяких знову повертаються, але менше з тим, вони розраховують на те, що будівництво нових ліній, будівництво нових типів підстанцій, цифровізація цього процесу, керування попитом і так далі, воно допоможе впоратись з тим, що вони набудували. І нам так само треба буде впоратись з тим, що ми надобували. У нас ще більше того, в українців додається ж, ну, якби окрема ціль.